Сьогодні у нас з тобою не просто читання. Ми сьогодні будемо грати гру. Спершу ти читаєш 5 хвилин, потім ми будемо присідати. Наступних 10 хвилин ми читаємо вверх ногами. Коли ми прочитаємо 10 хвилин, тоді ми зробимо нейрогімнастику. А якщо ти на домашнє завдання прочитаєш 10 хвилин книжечку, то на наступному уроці я тобі дам інтерактивну гру, де ми будемо шукати відмінності. Вітаю вас на нашому каналі. З вами я, Мар'яна Мороз, методист школи швидкочитання KVIKI. І сьогодні ми поговоримо про ігрові методики у швидкочитанні. Швидкочитання – це навичка, яка може суттєво полегшити процес навчання та сприяти глибшому розумінню прочитаного. У дітей, які тільки ще формують свою любов до читання, розвиток цієї навички може бути викликом. Ігрові методики надають чудову можливість навчити швидкочитанню в цікавій та розважальній формі. За допомогою ігор та практичних вправ можна підвищити зацікавленість дітей, стимулювати їхню мотивацію та забезпечити інтерактивний підхід до навчання. У цьому відео ми розглянемо кілька ігрових методик, які допоможуть дітям покращити навички швидкочитання, зосередившись на практичних вправах та іграх. Отже, першою ігровою методикою це є читальний марафон. Влаштуйте читальний марафон, де діти змагаються в тому, хто зможе прочитати найбільше сторінок або глав за визначений час. Оберіть кілька книг або коротких оповідань. Встановіть таймер на 15-20 хвилин. Діти читають книги і підраховують кількість прочитаних сторінок. Після завершення обговоріть, що вони прочитали, щоб перевірити розуміння тексту. Ця гра не тільки заохочує до читання, але й допомагає дітям тренувати швидкість і сприйняття інформації. Ще дуже дієва практика – це швидкісне читання з перешкодами. Створіть ігрову ситуацію, де діти повинні прочитати текст, але з додатковими завданнями, які спонукають їх швидше зосереджуватись. Підготуйте текст із завданнями, наприклад, відзначити певні слова чи фрази, відповісти на питання. Діти читають текст, намагаючись виконати завдання за короткий час, а потім обов'язково обговоріть виконані завдання та результати. Ця методика допомагає розвивати здатність до концентрації та зосередженості під час читання. Використовуйте картки із словами, щоб стимулювати швидкість читання. Створіть картки зі словами або короткими фразами. Показуйте картки дітям на кілька секунд, а потім ховайте. Діти повинні запам'ятати слова та записати їх. Поступово зменшуйте час, під час якого діти можуть бачити картки. Ця гра не тільки підвищує швидкість читання, але й розвиває пам'ять і увагу. Наступний метод – це читання в парах. Діти працюють в парах, читаючи один одному текст, щоб практикувати швидкість та вимову. Підготуйте короткі тексти для читання. Один з дітей читає текст, а інший слухає і задає питання. Після цього вони змінюються ролями. Читання в парах заохочує до взаємодії та розвитку комунікативних навичок, а також допомагає дітям вчитися на помилках один одного. Використовуйте ігри, що розвивають увагу та пам'ять, щоб покращити навички швидкочитання. Грайте в ігри, які потребують запам'ятовування інформації, наприклад, мемо або слова на літеру. Під час ігор просіть дітей читати слова вголос. Чим швидше діти читають, тим більше балів вони отримують. Ці ігри не лише тренують пам'ять, але й роблять процес читання більш динамічним та веселим. І дуже класна вправа – це читацький флот. Ця гра нагадує гру «Морський бій» і може бути цікавою для дітей. Намалюйте сітку, наприклад, 10 на 10, на аркуші паперу або на дошці. Кожен гравець має свої кораблі, книги чи тексти, і ховає їх у сітці. Гравці по черзі запитують координати, щоб дізнатися, чи вразили корабель. Якщо вгадали, дитина повинна прочитати фрагмент тексту з книги або описати сюжет. Переможе той, хто першим знищить всі кораблі суперника. Така гра стимулює дітей читати та розуміти зміст текстів, водночас роблячи процес навчання веселим. А ось швидкий диктант допомагає дітям розвивати швидкість читання та письма одночасно. Як грати? Підготуйте короткий текст або кілька речень. Читайте текст вголос, намагаючись зберігати швидкість. Діти повинні записати текст, як тільки ви закінчите читати. Порівняйте їхні записи з оригіналом. Діти тут вчаться швидко сприймати інформацію та покращують навички письма. Наступна вправа – це мовний бліц. Це гра, яка розвиває словниковий запас і швидкість читання. Отож, виберіть тему, наприклад, тварини, їжа, спорт, і дайте дітям 1-2 хвилини на те, щоб записати якомога більше слів на цю тему. Потім вони мають зачитати свої слова вголос, намагаючись робити це якомога швидше. Діти можуть змагатися між собою, хто зможе назвати найбільше слів. Ця гра сприяє покращенню словникового запасу та покращує навички швидкочитання. І всім відомі загадки та шаради. Це цікавий спосіб, щоб діти вчилися читати, розгадуючи ігри. Підготуйте загадки або шаради, пов'язані з книгами або історіями, які діти вже читали. Діти повинні прочитати загадки і знайти правильні відповіді, вгадуючи, про які книги чи персонажів йдеться. Це може бути командною грою, де діти об'єднуються, щоб розгадати загадки.
І саме ця гра стимулює читання та креативне мислення. Також важливою вправою є читання за ролями. Діти грають ролі персонажів з книг, що допомагає їм не лише покращити навички читання, але й розвиває акторські здібності. Оберіть короткий текст або уривок з книги, де є кілька персонажів. Діти отримують ролі і читають текст вголос, намагаючись вжитися в своїх персонажів. Можна використовувати прості костюми або реквізити, щоб додати інтерактивності. Це розвиває не лише швидкість читання, але й соціальні навички та вміння працювати в команді. Наступна гра – це «Читаю, граю» – поєднання читання з фізичною активністю. Підготуйте картки з різними завданнями, наприклад, стрибнути на місці 5 разів або потанцюй 10 секунд. Діти читають короткий текст, а після прочитання виконують завдання з картки. Це може бути повторювальним, щоб діти отримували більше фізичних активностей. Поєднання читання з рухом покращує концентрацію та робить процес читання більш динамічним. Також важливою є гра «Книжковий ринг». Вона допомагає дітям ділитися враженнями про прочитане. Отож, зберіть кілька дітей і попросіть кожного з них розповісти про свою улюблену книгу, використовуючи якомога менше слів. Інші діти повинні вгадати, про яку книгу йдеться. Той, хто вгадав, отримує бал і сам розповідає про свою книгу. Ця гра розвиває навички читання та публічного виступу, заохочуючи дітей ділитися своїм досвідом. Отож, ігрові методики для розвитку швидкочитання у дітей є ефективним і веселим способом покращити навички читання. Завдяки інтерактивним вправам діти не лише отримують задоволення від процесу, але й розвивають важливі навички, такі як швидкість, концентрація, пам'ять і критичне мислення. Включення ігор у навчальний процес допомагає зберегти зацікавленість дітей і мотивує їх до самостійного читання. Завдяки цьому підходу ви можете формувати любов до читання у дітей, роблячи його не лише корисним, але й захопливим заняттям. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, тому експериментуйте з різними ігровими методиками, щоб знайти ті, які найбільше підходять для вашої аудиторії. Напишіть у коментарях свої думки про дану тему. Якщо відео було корисним, ставте лайки і підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше.